Протягом доби з ранку шостого липня до ранку сьомого липня поточного року російські війська здійснили майже дев'яносто обстрілів по тридцяти восьми населених пунктах у чотирнадцяти територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував керовані авіаційні бомби, скидання ВОГ з Б П Л А, здійснював удари Еф Пі Ві-дронами та ракетні удари по території Сумщини. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Білопільській громаді пошкоджено два приватних будинки, у Хотінській громаді – приватний автомобіль, у Сумській громаді – присадибну ділянку приватного домоволодіння, об'єкт цивільної інфраструктури, двадцять три приватних будинки. У Глухівській громаді пошкоджено приватний будинок, у Ворожбянській – об'єкт цивільної інфраструктури. Унаслідок атаки трьома безпілотниками шостого липня близько шістнадцятої години у Сумській громаді загинули п'ятдесятисемирічний та сімдесятисемирічний чоловіки.
У виставковій залі Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського відбулося урочисте відкриття персональної виставки «За обрієм спокою» талановитої художниці з Шостки Алевтини Філон. Про це повідомила Ніжинська міська рада. Експозиція наповнена яскравими та емоційними роботами, які випромінюють світло і тепло, відображаючи внутрішній світ авторки. Картини Алевтини Філон пронизані глибокими почуттями, гармонією та прагненням до спокою, що робить виставку особливо проникливою для відвідувачів. Алевтина Філон – відома художниця, членкиня Національної спілки художників України, викладачка Шосткинської дитячої школи мистецтв. Вона є активною учасницею міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських виставок, обласних та міських виставок і етномистецьких фестивалів. За плечима майстрині численні персональні виставки, які здобули визнання поціновувачів мистецтва.
Комунальні служби відіграють ключову роль у підтримці чистоти, порядку та естетичного вигляду нашої територіальної громади. Їхня діяльність охоплює широкий спектр робіт від облаштування зелених зон до боротьби з несанкціонованими сміттєзвалищами, очищенням узбіч та ремонтом покрівель. Про це йшлося на щопонеділковій апаратній нараді.
Тривали у нас роботи з прибирання, чищення нашого міста, проводились роботи з облаштування квітників, проводився покіс території, видалення аварійних дерев, обрізка дерев. Також спільно з працівниками ка пе «Шостка Зеленбуд» та залученням спецтехніки прибрали тринадцять стихійних звалищ. Одним з основних напрямків роботи на минулому тижню Було проведення ремонту покрівель, в тому числі з матеріалу, закупленого нашим управлінням. Основний напрям, куди ми наш матеріал використовували, це над сходовими клітинами під'їздів та ліфтовими. Було відремонтовано за тиждень двісті сімдесят три квадратних метра в дванадцяти житлових будинках. Роботи тривають далі.
Загалом робота житлово-комунального господарства по облаштуванню квітників, обрізці дерев, покосу трави та боротьбі зі стихійними звалищами є фундаментом для створення комфортного, чистого та естетичного привабливого міського середовища. Якість виконання цих робіт безпосередньо впливає на якість життя мешканців та імідж населеного пункту.
У Шостці в магазині «Глорія Джинс» на вулиці Чернігівській, два з сьомого по дев'яте липня проходить благодійна акція. Дитячі товари продають із знижкою п'ятдесят відсотків, а всі кошти спрямують на медичне обладнання для п'ятдесят третьої бригади зе ес у.
Я прошу всіх задонатити, приєднатися, бо немає чужої біди, чужої війни. Повірте, я працю, я теж військова. Я працюю в військовому шпиталі і тому стикаюсь з цією бідою кожного дня. І дуже боляче дивитись, ціна надто дуже, дуже велика за ці мирні дні, які ми відчуваємо. Тому прошу долучитися, не бути байдужими. Кожна гривня буде долучена до збору на медичні потреби. Ми вас чекаємо в своєму магазині. Діє п'ятдесят відсотків знижка на весь асортимент товару. Хто дуже потребує допомоги, це наші переселенці, ми теж не залишимось, не залишимось байдужими, ми зможемо їм допомогти одягнути безкоштовно.
Власниця магазину Марина – військова, яка перебуває у відпустці. Також безкоштовно роздає одяг дітям-переселенців, постраждалим від війни. На прохання місцевої громади вона перетворила «Глорія Джинс» на волонтерський хаб, щоб підтримати медичну службу бригади, де її син служить начальником медичного пункту на Донецькому напрямку.
Там набагато гірше. Там вони, хлопці, радіють кожному, кожній допомозі, кожному доброму слові. Ну там а посилки щастя, це знаєте, як вони гріють? Як вони носять ті іграшки на в бронежилет і всьому цьому, і вони з цими, це дуже потрібно.
Кошти від продажів підуть на закупівлю медичного обладнання, необхідного для порятунку поранених бійців на передовій. Для корінної шосткинки Марини ця акція має особистий сенс, адже її син виріс у Шостці та нині очолює медичний пункт. Це місце, де кожен може зробити свій внесок у перемогу, зазначає Марина.
Я окремо хочу подякувати нашим волонтерам, і там, де При ісполкомі міська громадська організація, яка волонтерить, яка там плете сітки, старлінки, ще якась, коли до них звертаються, вони допомагають чи можуть. Якщо всі згуртуються, ну це буде, це буде велика допомога. Це така велика вдячність, і я дуже вдячна всім і кожному, хто допоміг, і хто, хто словом, хто ділом.
Для тих, хто не може відвідати магазин, доступна банка «Монобанк» для пожертв, де кожен може долучитися, підтримавши українських захисників. Шосткинський карате-клуб «Самурай» продовжує виховувати сильних, дисциплінованих і амбітних спортсменів, які прославляють Україну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Під керівництвом головного тренера Ігоря Кучера клуб став осередком спортивного духу, де діти від чотирьох років опановують мистецтво карате, вчаться самодисципліні та прагнуть до перемог.
У нас же зараз вже йде кінець сезону змагального, закінчився сезон, і цими змаганнями ми, так би мовити, закривали всеукраїнський сезон змагання. Так, у нас ще були змагання в Хорватії. І під кінець сезону є досить гарно діти, які досить добре виступили. Ми постійно приймаємо змагання, у нас календар всеукраїнський, міжнародний календар. Кожного місяця ми їздимо на якісь етапи, на чемпіонати. Якщо виділити міжнародні змагання, то це міжнародні змагання рівня Гран-прікс. Ми прийняли участь майже у всіх європейських турнірах. Це і у Словакії проходив турнір, у Хорватії проходили Гран-прікс Хорватія, у Польщі, там, де ми всюди прийняли участь, наші представники невеликою командою, але і ми з кожного міжнародного турніру привезли нагороди. Значуще для нас це був чемпіонат Європи на Кіпрі проходив, звідки ми також привезли три нагороди.
Нещодавній дванадцятий чемпіонат Шосткинського району з карате К один дві тисячі двадцять п'ять став черговим доказом майстерності вихованців «Самурая», де команда здобула вісім золотих, вісім срібних і сімнадцять бронзових медалей, підтвердивши свій високий рівень. Цей турнір, започаткований у дві тисячі тринадцятому році в Ямполі, уже дванадцять років поспіль популяризує карате в регіоні. Наші вихованці постійно привозять нагороди. Наприклад, на чемпіонаті Європи на Кіпрі ми здобули три медалі, а в Хорватії на Всесвітній юнацькій лізі, де змагаються найкращі молоді спортсмени світу, наші діти показали вражаючі результати, ділиться тренер.
Ну, для того, щоб вийти на міжнародний рівень, так би мовити, показувати гарний результат, багато факторів повинно скластися, так? Тобто це дитина повинна тренуватися, віддаватися тренувальному процесу, батьки повинні бути в цьому Так би мовити, також приймати участь, бо це виїзди на змагання постійні, все. Але якщо ці всі фактори будуть складуватися дуже добре, то я гадаю, за три роки вже дитина може вийти на міжнародний рівень. Зараз ми їдемо на збори, на спортивний всеукраїнський, і у нас починається активна, активна, активна фаза тренувань. У нас підготовка до чемпіонату України вже в наступному сезоні, ось у жовтні місяці, і чемпіонат Європи в Італії.
Юні каратисти, такі як Злата Кучер, уже мають досвід виступів у Польщі, Словаччині та Хорватії. Злата, яка другий рік поспіль стає чемпіонкою України, мріє в майбутньому стати тренером.
В Хорватії два других, а в Словакії третє. Open Чернівці були.
Я був два рази на всеукраїнських та був на чемпіонаті міста Київ. В країні я один раз зайняв третє місце, та у чемпіонаті міста Києва я зайняв перше місце. На останніх змаганнях, на яких я був у Львові, там я спочатку був у виграшному стані, я міг виграти, але я один раз пропустив, мені попали по очах, у мене дискоординація почалась, і потім я пропустив один бал та програв по часу.
Мені сподобався чемпіонат в Львові. Там, ну, коли приїхали, я зайшов в зал. Зал був дуже великий, але більше мені сподобалося дивитись, як дорослі люди займались карате. А я обрав карате, тому що зрозумів, що раніше я був таким хлопчиком, який не міг за себе заступитися. Но коли я записався на карате, почав ходити на тренування, я зрозумів, що це місце може мені допомогти покращити свою самооборону.
Я взяла участь в міжнародному змаганні серії А в місті Суми, зайняла перше місце. Це було дуже цікаво, гарний опит. Також мені дуже подобається допомагати тренеру, підтримувати команду. Це була досить цікава ситуація, коли я сюди потрапила. Прийшла вперше наприкінці осені. Останні дні з братом подивитися на тренування, що як проходить. Це був вівторок. А вже у четвер прийшла сама на тренування, спробувала, було дуже, досить важко, але все ж таки залишилась тут. Досі мені дуже подобається. Прийшла додому, сказала: мама, я хочу ще.
Незважаючи на війну, клуб «Самурай» не зупинявся ні на день. Єдина складність – це небезпека через воєнний стан. Але ми продовжуємо тренуватися, бо діти – наша мотивація. Назва клубу, за словами тренера, відображає дух японських воїнів. Самурай – це воїн, який живе за кодексом честі. Ми вчимо дітей бути сильними, чесними та дисциплінованими.
Саме діти, діти як підростаюче покоління і майбутнє нашої нації, саме це. Тому їми треба займатися не тільки фізично, а і налаштовувати їх на життя, От, там, на життя, на боротьбу, так, психологічно, щоб вони були міцними, виросли міцними і справжніми патріотами своєї країни.
Шосткинський клуб "Самурай" залишається прикладом того, як спорт може об'єднувати, виховувати та надихати. Юні каратисти з Шостки вже сьогодні демонструють, що завдяки наполегливості та командному духу можна досягти вершин від районних татамі до міжнародних арен.